На даний час існує ряд об'єктивних причин, які суттєво впливають на спроможність повного виконання завдання, такі як міграція населення на тимчасові заробітки, високий рівень захворюваності військовозобов'язаних, що спричиняє низький відсоток їх придатності до військової служби за станом здоров'я, недостатня робота з населенням з питань патріотичного виховання, що говорить про те, що до військового комісаріату з проханням призвати на військову службу у добровільному порядку звернулося лише 39 громадян, з яких вже служать 34, серед яких 7 офіцерів. Зазначені проблеми існують в кожному адміністративному районі області, але одні військові комісаріати за підтримки органів державної влади, місцевого самоврядування спромоглися якісно організувати роботу та забезпечують виконання плану поставок мобілізаційних ресурсів п'ятої черги мобілізації на достатньо високому рівні. Інші лише констатують проблеми, які переходять з одної хвилі в іншу, при цьому не впливають на ситуацію. За інформацією військових комісарів, до адміністративної відповідальності притягнуто 124 громадяни та на 33 подано документи до відкриття кримінальних проваджень. Значна кількість громадян, які підлягають призову по мобілізації, знаходиться у розшуку. На даний час понад 3 тисячі, а ефективність його проведення дуже низька, розшукано менше 5%. З метою покращення ситуації я звертаюся до керівників місцевих органів влади, місцевого самоврядування щодо взяття під особистий контроль виконання заходів мобілізації та планового завдання. Часу залишилося небагато. У відповідності до указу президента заходи п'ятої черги часткової мобілізації у нас закінчуються 25 червня.
Вже прокладено відповідні цілі дороги. Білорусія, Україна, Україна, Польща. Значить, і як тільки в нас мобілізація, зразу починається величезна міграція. На сьогодні поки що ситуація на Сході залишається досить напруженою. Агресор стягнув величезні ресурси. Близько 50 тисяч кадрових російських військових стоять на кордоні України. Практично на самому кордоні. Величезна кількість бойовиків, найманців зосереджена на територіях Луганської і Донецької областей. Незважаючи на те, що Україна робить все, щоб забезпечити досягнення виконання Мінських домовленостей, постійно провокації. Щоб не допустити ескалації насилля і активних бойових дій, нам потрібно з вами мати сильну армію. Дуже багато зроблено за останній рік часу. Дуже. От під час візиту в Маріуполь я на власні очі бачив пересування наших військових частин, в якому вони знаходяться стані. Це вже зовсім інша армія.
Але потрібно зробити дуже багато, щоб вона була оснащена професіоналами. Тому ті заходи, які ми сьогодні робимо з вами по мобілізації, вони не зовсім приємні. Вони викликають занепокоєння і стурбованість в родинах, тому що продовжують гинути вояки. Але я хотів би звернутися до всіх з проханням. Не може бути позиції страуса або, як у нас привикли говорити на Україні, моя хата з краю, я нічого не знаю. Спільними зусиллями. Я не хотів би, щоб військовий комісар озвучував кількість адміністративних і кримінальних справ. Воно не спасе ситуацію. Якщо сьогодні ми з вами не завершимо формування боєздатної армії в тих межах, які визначив президент України, Верховний Головнокомандувач і законом України в межах 250 тисяч чоловік, ми весь час будемо відчувати проблему, пов'язану з небезпекою нашого суверенітету і незалежності. Тому прошу всіх керівників різних рівнів, починаючи від сільських, селищних голів, районних гілок влади, депутатів різних рівнів, активно продовжити працювати по виконанню заходів мобілізації.